Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Європа в значній мірі, ну, повторює, так би мовити, шлях Сполучених Штатів Америки, і це загрожує і Україні. Так, безперечно. Тому я і кажу про це, як, так би мовити, попередження нам. Європа, як і Сполучені Штати Америки, прийняла величезну кількість мігрантів із країн зовсім іншого цивілізаційного рівня, зовсім іншої культури, зовсім іншої освіти, зовсім іншої релігії і так далі і тому подібне. Якщо в Штатах це вже виникла критична маса їх, і це ж реально є країна мігрантів, Сполучені Штати Америки. Просто спочатку мігранти були одні, а потім вони стали іншими. І це й призвело до появи Дональда Трампа, який, ну, його фактично головними засадами передвиборними були боротьба з мігрантами. Ну, яку він, як і все інше, успішно провалив. Так. <laughs> Це просто факт. Але було заявлено, тому що народу така навала страшна, і поступовий перехід окремих штатів на інший цивілізаційний і навіть мовний рівень. Візьмемо ту саму Каліфорнію, Нью-Мехіко, там, Техас, Флориду, ну і інші, в яких той самий процес проходить, і, врешті-решт, ну, Ель-Пасо, мільйонне місто Сполучених Штатів Америки, понад 80% населення є іспаномовними. Так, ну, все просто, так. <laughs> Ну, в Європі відбувається те саме. Просто величезна маса людей з Африки, з Азії, так, Не кращих людей, а тих людей, які не змогли вжитися в себе, які були злочинцями і переховувалися, переховуються таким чином від влади своєї країни, вчинивши часто густо страшні злочини проти людей і суспільства. Вони куди? Вони в Європу тікають. Вони тікають в Європу, поселяються, ну, десь в якихось окремих районах. Поступово ці райони розростаються. Ці люди вже з самого початку вони приїжджають до Європи не працювати, не вчитися. Так, це очевидно. В них ментальність зовсім інша. Тобто приїхати і або займатися злочинною діяльністю, або сісти, як кажуть, на шию місцевому суспільству, щоб місцеві, так би мовити, працювали і їх утримували. Оце мати там по 10, по 20 дітей, так, отримувати величезні гроші на їх життя і все останнє, і за цими дітьми не слідкувати, щоб вони знову збивалися в банди, починалася стрілянина на вулицях, і місцеві жителі казали: досить. Досить з нас лібералів, досить з нас соціалістів, комуністів, соціал-демократів. Давайте нам правих. Давайте, ми будемо голосувати за правих. Ну так, те саме відбувається практично скрізь. Праві консерватори, ті, які виступають проти міграції, так, вони перемагають скрізь. Італія, Німеччина, ну і в інших країнах. Так. Якщо вони ще не перемогли, то йдуть до всього цього. Так що проблеми в Сполучених Штатах Америки і в європейських країнах багато в чому близькі. Звичайно, вони не ідентичні, тому що Сполучені Штати Америки є країною мігрантів. Так. А Європа – це все-таки, ну, країна окремих національностей у минулому, які формували ці країни. Німці – Німеччину, французи – Францію, іспанці Іспанію, італійці Італію, шведи Швецію і так далі, і тому подібне. А зараз відбувається, так би мовити, розмивання не кращим людським матеріалом. Ну, давайте будемо говорити правду, досить брехати. Так. В Європу приїжджають ті, так, люди із інших країн в своїй, напевно, більшості або у величезній масі, які не змогли вжитися у себе в своїй державі, які вчинили страшні злочини. Так. І з ментальністю не працювати, не працювати, не вчитися, жити за рахунок місцевих жителів. І кому таке подобається? Так що варто чекати, роблю прогноз, в Європі на появу ось нових Трампів, тільки вже європейського розливу.